От такі поступові зміни відбувалися. Знаєте, спочатку, коли зустрічається хлопець з дівчиною, вона і намалюється, і, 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 і брови, і макіяж, і три рази вернеться, ще поправить там, і ще так, і ще тут. І подивиться, ой-ой-ой, в цім платі вже була, то давай вбираю друге. Ну, тобто максимально старається себе подати. Хлопець переживає, не знає, що сказати, не знає, які квіти купити. Колегів радиться, які би це квіти взяти, а як іти, а то. Переживають, ну така важна подія, зустрічаються, просто зустріч, здибалися в парку, посиділи, погуляли. Надумали женитися, поженилися, весілля роблять. Ті кажуть, має бути в тому ресторані, ті кажуть, у цьому. Не стає грошей, позичимо гроші, але то має бути дуже файно. Файне весілля, відео знімають, дрони літають, все, все супер. Скінчилося весілля, порахували гроші і все. І вона вбирається в халат, вечір, все, все, прийшла в халаті. Сіла коло нього як-небудь, розумієш, ти все. На роботу йде, намалювалася, така все красива. Приходить з роботи, все, зняла з себе, помилася, халат убрала, все, їсти варить, приходить до хати, рибу пахне, котлетами пахне. Прийшла до чоловіка, він пішов з роботи змучений. Ну все, випив сто грам, вона, все, ти пияку. І потім поступово, поступово вся ця ситуація починає ускладнюватися. Потім народжуються діти. Жінка каже, який макіяж, який манікюр? Я дитину маю. Я не вона виспати по-людськи, який цей? Може, у вас інакше проходила ситуація. А потім друга дитина. Вже думала, може, ця виросте, все нормально. Я вже буду трошки мати свободи. А тут друга дитина. А у вас, оказується, четверо. І так одна за одну, дитина за дитину. Значить, жінка займається дітьми, вона реально не має коли займатися тим чоловіком. І потім приходиться і каже, як так? Ну як так? Четверо дітей він лишив і пішов. Пішов до другої. Живе з другого. Бо тому що він знову почав спочатку. Квіти. Боже, ти така файна, траля-ля. А вона така, вау, ти, ти нічого собі, який ти. Та я взагалі такого чоловіка ще не зустрічала, як ти. А він вже досвід має, трохи прожив. Ви загубили оце вау. Ви перестали цінити один одного. Я зараз не говорю про неї, мені її щиро шкода. Бо ми тоді вже починаємо казати караул, коли вже караул, коли вже біда.
Я хочу, щоб інші молоді пари не попадали у цю яму, яму буденності, яку ви самі собі робите. Жінка повинна думати не тільки за себе, але й за чоловіка. І як ви думаєте, що у сімейних відносинах секс не має значення? Має значення. В основному на ньому все і будується. Можете мені розказувати, які ви святі і правильні, як вам він взагалі нікому не потрібний. Розкажете це увечері своїй подушці, добре? Мені не треба. Має значення і дуже велике. І іменно через секс сім'ї будуються, через секс ім'ї, сім'ї і розвалюються. Не може чоловік лишити жінку з дітьми, щоб піти собі знайти чужих дітей. Ні. Він шукає сексу такого, який був у вас до весілля, під час весілля і трошки після весілля, поки перша дитина не народилася. Тому не розвалюйте самі свої сім'ї. Ніхто так не розвалить сім'ю, як чоловік і жінка. Мама вмішується, тато вмішується, всі там вмішуються. Все брехня. Від вас залежить. Ви можете це або слухати, або не слухати. Тому подружжя – це є союз двох, а діти – це плід любові. В будь-якому варіанті. Чи це любов до сексу, чи любов до жінки, чи любов до чоловіка, все рівно, але це плід любові. Бо для того, щоб народилася дитина, повинен бути статевий акт. Чи не так? І тому на цьому прикладі, що тепер робити, от, наприклад, що цій жінці тепер робити? Не знаю, звертатися до свого чоловіка. Запропонувати йому таке, щоб він захотів вернутися. Іншого варіанту я не знаю. На шнурку його притягнути вряд ли.